Cирники теж дуже часто і дітки полюбляють, тому і мати дуже часто нам пекла сирники, і я теж люблю. Печу вже своїм внукам сама. Беру творог, добавляю трошки сметанки, трошки яєчко одне вбиваю, якщо більше, то двоє там. І замішую, добавляю сахар, сіль по вкусу, добавляю ванілінчику і трошки добавляю мукички і замішую тісто. І випікаю ложечкою, викладаю на сковорідку і жарю. Дуже смачно їсти їх і з повідлом, і з сметанкою. Внучка каже: «Бабушка, дай мені сирничка з сметанкою». В селі всі тримали корів, робили самі сир, сметану, молочко. Тому і сільська людина використовувала ті продукти, які мала і доступні були для неї.